Сказав Господь: ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий, що на небі. І як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує у нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Сьогодні в цю неділю, ця неділя є неділею перед Воздвиженням. Є завжди, коли є свято Воздвиження Всечесного Хреста, храмовий праздник Кафедрального собору, то цей хрест святкується довго. То його ставиться в центрі, є хрест, є Воздвиження, і є ще неділя перед Воздвиженням, де слово говорить про хрест, неділя після Воздвиження, де слово говорить про хрест. Якби весь цей час насичений цим, якби поставити в центрі хрест, як подія суперважлива, надважлива в християнстві. Центр християнства – хрест. І так він є осінню на Воздвиження, де цей хрест так оспівується, і теж перед Пасхою, або сама Пасха, яка проходить через хрест. Є весною і осінню, є, є в різниці приблизно шість місяців, є хрест. І я не знаю, що ти думаєш, коли чуєш слово хрест. Бо в більшості зазвичай нормальна, здорова людина не дуже радується з того. Коли чує слово хрест або починається про хрест, думаєш, ой, депресія, ужас, страждання, смерть. Перші асоціації. Перше, коли каже Христос, бери свій хрест, іди за мною. Ой, брати моє страждання, треба знову страждати, йти, йти за Христом, треба мучитись. Сьогодні це слово хоче нам дуже сильно допомогти про цей хрест. Каже, це Євангеліє, а, хотів ще сказати, що я сьогодні в синьому, тому що крім того, що є неділя перед Воздвиженням, то оскільки завтра є свято Різдва Богородиці, то також є передпраздненство Різдва Богородиці. Є дві події, які з'єднані в одному дні. Сьогодні це слово, яке ми слухали, є слово із неділі перед Воздвиженням. Тому говориться, не говориться прямо хрест, але каже про те, що Син чоловічий має бути піднесений. Піднесений так само, як змій в пустині. Син чоловічий, Христос, порівнюється зі змієм.
Ви знаєте цю історію зі Старого Завіту, де народ, який йде через пустелю, Бог робить чудеса із ним, виводить його з рабства Єгипту, переводить через Червоне море, дає їм воду, дає їм, дає їм хліб, годує їх, провадить їх. Але народ твердий, народ тяжкий, народ не вірить, народ бунтує, народ каже, ну коли вже, ну скільки можна, ну скільки можна цим мучитись, ну жарко, ну їсти мало, ну пити мало, ну не так, як я хочу, все не так, як я хочу. І бунтує, так само, як ми, постійно. Бунтує, не так, як я хочу. І тоді Бог насилає на них маленьких зміїв, які їх кусають, які їм не дають спокою. І тоді вихід із того, вони починали помирати від того. Вихід із того, каже Бог Мойсею, вчепиш мідного змія на палиці, і кожен, хто буде дивитися на цього змія, буде жити. І цей змій є прообраз Христа. Цей змій вчеплений на палиці, цей змій піднесений, цей змій Христос. Здавалося би, як ужасно. Змій, то ми зразу думаємо, змій, який спокусив Єву. А тут змій порівнюється з Христом. Змій, точніше Христос, порівнюється зі змієм. Так пише Євангеліє. Що так само, як цей змій був піднесений, і кожен, хто на нього дивився, мав життя, мав спасіння, так само Христос піднесений. Піднесений в різних сенсах. Піднесений на хрест, піднесений значить прославлений, піднесений значить воскрешений, піднесений значить той, хто переміг, той, хто війшов на небо. І сьогодні возноситься над нами цей хрест, і ми можемо думати страждання, депресія. Ну, дуже гарно говорить апостол Павло про цей хрест. В цьому апостолі, якщо брати апостол з неділі перед Воздвиженням, то він пише до Галатів, прощаючися з Галатами, які введення до цього листа пише, апостол пише до збаламучених Галатів, які починали плутати речі. Вони починали старий закон до нового закону, обрізання до спасіння Ісуса Христа. Не розумілися, не розумілися на кінець, як це жити, це християнство. Не розумілися. І Христос їм пише, і Павло, апостол Павло їм пише, кличучи їх до навернення, сповіщаючи їм Христа, і на кінець листа каже їм: для мене світ розіп'ятий, я не хочу знати нічого іншого, не хочу хвалитися нічим іншим, як тільки Христом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розіп'ятий, а я для світу. І можна думати, ого, апостол Павло, що з ним таке сталося, що він так радується з того Христа? Це не є нормально, здається, це якийсь мазохізм. Радуватися зі страждання, радуватися, що всюди світ розіп'ятий, що він розіп'ятий для світу, що він постійно страждає і мучається. Здається, щось ненормальне.
Тільки якщо не можемо, тільки якщо не бачимо це очима, очима Бога, який показує на цей хрест як знаряддя, як місце, де є розіп'ятий егоїзм, де є вияв любові найбільший. Бо коли Павло каже, що для мене світ розіп'ятий, то він радіє неймовірно просто. Тому що він бачить усюди хрест, усюди навколо бачить хрест. Що це означає? Всюди він бачить, що для нього було даровано життя, що його полюбили, що його простили, що йому послужили, що в іншій людині він бачив, що інша людина, помираючи для нього на хресті, значить, помираючи для свого егоїзму, не живучи для самого себе, жертвуючи себе для нього, він може бачити, світ для мене розп'ятий. Інші віддають своє життя за мене. Бачу цього Ісуса Христа, який віддає своє життя за мене в іншому. І ми можемо бачити так само, якщо можемо, якщо маємо трошки ці очі відкриті, що інший для мене віддав своє життя. Мої батьки віддали своє життя для мене. Моє життя, мої батьки багато разів були розіп'яті на хресті. Їхній егоїзм був розіп'ятий, щоб мене любити, щоб мене приймати, щоб мене виховувати, щоб мене вести в це життя. Твоя дружина багато разів була розіп'ята для тебе на хресті. Її егоїзм був розіп'ятий. Можеш бачити цей хрест в твоїй дружині. Цей егоїзм був розіп'ятий. Багато раз терпіла тебе, багато раз любила тебе, багато раз прощала тебе. Багато раз можна було бачити в цьому хресті любов. Багато раз можна бачити цей хрест у твоєму чоловікові. Як багато разів був терпеливий, як багато разів був щедрий, як багато разів був розіп'ятий цей егоїзм. Можна бачити в багатьох-багатьох людях. Тому апостол Павло каже, для мене світ розіп'ятий, і радується з того, каже, всюди бачу хрест. Можна сказати, він всюди бачить цвинтар. Каже, одні хрести, одні хрести навколо мене, яка радість, як прекрасно, світ для мене розіп'ятий. Всюди можу бачити, що Бог мене любить, що Христос віддав своє життя за мене, через іншу людину це бачу. І тоді він каже, і я для світу. І я тоді теж готовий віддати своє життя для світу. І тоді апостол Павло приймає переслідування, приймає бичування, приймає, приймає різні нестатки, різні випробування, різні труднощі, щоб звіщати Євангелія на цілий світ. Тоді він каже, я для світу також. І я теж хочу так любити. Я теж хочу давати своє життя. Тому можемо дивитися на цей хрест сьогодні трошки по-іншому. Не в світлі депресії, а в світлі того, що хтось віддав уже своє життя за мене. І віддає до сьогодні. Цей егоїзм розпинається кожен день на хресті. В цьому можемо бачити Ісуса Христа, який дає свого Духа. Бо без цього Духа не можна. Не можна дати себе розіп'ясти.
Тоді можна тільки воювати, тільки боротися за своє я. І тоді в подружжі подружжя не встоїться, якщо не віддавати своє життя, якщо не розпинати свій егоїзм. Ніякі відносини людські не встоються, якщо не буде Христа, якщо не розпинати свій егоїзм. Тоді немає прощення, немає примирення, немає віддання життя, немає любові без Христа. Без Христа немає любові, брати і сестри. Тому сьогодні можна, так як Павло, казати: я для світу, я теж хочу так любити. Я хочу любити, я хочу бути розіп'ятим на хресті. Уф, сильно. Я хочу так любити. Хочу, щоб мій егоїзм був розіп'ятий заради іншого. Це не є моралізм, що ти мусиш, бо ніхто не мусить. Можеш не хотіти бути розіп'ятим на хресті. Можеш не хотіти любити. Шкода, бо це єдина дорога спасіння. Хрест. Любити так. Сьогодні про це можемо молитись, про це можемо просити, щоб Господь давав нам це бажання, давав нам свого духа, щоб ми могли бути розіп'ятими на хресті заради іншого, щоб могли любити, могли давати себе, не шкодувати. Таким чином досвідчувати любов від іншого і теж давати. Тому молимося, дякуємо Господу Богу за це прекрасне слово, за цей хрест, який входить в цей період, неділя перед Воздвиженням, потім Воздвиження, через тиждень будемо святкувати це свято, і ще потім після Воздвиження ще буде про хрест. Цей вияв, найбільший вияв любові. Амінь.